Всім привіт! Зараз зніму коротеньке вам відео, чим я зимою підкармлюю своїх курочок. Значить, дивіться, ячмінь, овес і пшениця. Все. І я додав сюди ось макухи. Зараз оце заливаю водою, ставлю на вогонь, на вогонь, поки варитиму качкам, і запариться і це все. Так, і додаю сюди, перемелюю ще гарбуза. Все. Оце зимою сама лучша їм підкормка і вітаміни. Все. І курочка ваша не жиріє, отримує збалансоване харчування і несе зимою, якщо теплий сарай, несе зимою гарні яйця. Так, дивіться, все. Зварив я нашим курочкам, добавив я макуху, добавив макуху на пів відра, дивіться, пів відра. Отакий, можна сказати, черпачок макухи, і додаю я сюди це кормові добавки. І трішки сої. Все. Зараз оце розмішую. Неудобно однією рукою. Все. І наш вітамінний комплекс для наших курочок зимою готовий. Оце я їм таке готовлю десь раз в три неділі. Варю. У мене десь виходить два відра. Два відра. І оце потихеньку їм зимою даю. У мене і яйця є, і кури не жиріють, не жиріють, і получають збагачений вітамінами корм. Все, робіть таку прикормку своїм курям, і зимою ви будете з яйцями курячими, не своїми ж.